Моя порада жінкам, які хочуть побудувати стосунки і вагаються, на що в першу чергу треба звертати увагу. Зараз вам розкажу відносно мого досвіду. За тридцять років сумісного життя з моєю дружиною були будь-які ситуації, все було. Чи могли ми розлучитися? Так, могли і неодноразово. Знаєте, що найбільше мене зупиняло на цьому шляху, щоб розлучитися? Це та моя цінність, якщо ти дав слово, дотримуйся його. Коли я дав слово для своєї дружини в РАЦСі, що в радості і в горі я буду з тобою, що я все зроблю для того, щоб ти була щасливою поряд зі мною, оце найбільше, що мене завжди утримувало. І це завжди було тим моментом, де я зупинявся, йшов назад і повертався до себе. А ти пам'ятаєш, ти давав слово для цієї жінки? Ти пам'ятаєш? Пам'ятаєш? Якби я не вмів дотримуватись слова, скоріш за все, ми розлучились би з нею. Тобто, красуні, завжди звертайте увагу то, яким чином ваш партнер сьогоднішній або майбутній вміє дотримуватись слова. Про чоловіка говорять лише ті речі, наскільки він вміє бути чоловіком, тобто дотримуватись свого слова. Не звертайте увагу на те, про що він говорить, а дивіться на його дії. Лише дії визначають якість чоловіка, з яким ви хочете побудувати стосунки. Будьте здорові, щасливі і не робіть помилок.